І знову своїми руками волонтери не покладають рук, аби відновити бронетехніку для Збройних сил України. У місті Лохвиця на Полтавщині усім миром відремонтували БРДМ і вже передали у військо. Бойову машину завантажили теплими речами та продуктами. БРДМ відправляли на фронт усією громадою Лохвиці.
Бронемашина виблискує свіжою фарбою, заїжджає на центральну площу Лохвиці. Щоб реанімувати цей БРДМ, волонтерам знадобилося 3 місяці. Полагодили двигун, ходову, зробили додатковий боковий люк для аварійних ситуацій, а також обварили бронемашину захисною решіткою. Головною проблемою, кажуть, були запчастини.
43 роки, як машинки, і всі запчастини, всі резинові, особливо прокладки, діафрагми, воно майже все потрухло, повиходило із строю. Тобто його можна ремонтувати, люди є, вже навики певні є. Одна єдина проблема, аби були запчастини. Аби були запчастини, я думаю, ми нічим би не гірше ремонтували від заводу Малишева.
Проводжати БРДМ на фронт зібралися кілька сот містян та волонтерів із навколишніх сіл. Саме завдяки їхнім зусиллям вдалося відремонтувати бронемашину.
Хлопці, аби ви були живі і здорові. Всі повернули нам мир в Україну, а ми будемо вам допомагати, як тільки зможемо.
Я хочу щиро подякувати волонтерам. Бачили людина, інвалід, яка без ноги, але працював і ремонтував своїми руками. Розумієте, а скільки нас здорових людей не хочуть допомагати і говорити, це дивна війна. Ні, це не дивна війна. Це війна справедлива за нашу незалежність і цілісність.
У дорогу військовим люди принесли речі першої необхідності.
Вогнегасники, сухий спирт, теплі носки, обереги на руки і скотчі. Ну, в общем, хлопці, а головне, щоб ви і спальні мішки вам. Нічого, що розовенькі.
Волонтери відразу вирішили завантажити БРДМ і продуктами, наборами сухих супів, борщів та фруктових чаїв. Їх виготовляють активісти жіночого батальйону Лохвиччини. За гарячу їжу на фронті військові прийшли їм подякувати особисто.
Хочется горячего, не всегда есть возможность там покушать горячее. То есть, вот, огромное вам спасибо за вашу помощь.
Вам спасибо. Те, що ви для нас робите.
Завантажений подарунками БРДМ вирушив до Києва. Там на нього вже чекають озброєння, боєприпаси та екіпаж. А далі дорога на схід. Оксана Солодовник, Олександр Лєвін, Полтавщина, СПЕЦКОР, 2+2.